Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, я Олексій Ляшенко. Починаємо з красивого, з хорошого, і те, що нам подобається, і те, до чого ми повинні прагнути, йти, тому що це наша держава, а то московські болота. Так от, дивіться на цю красу. Атака якихось невідомих, але я думаю, що наших безпілотників спричинили, ну, хаос в аеропортах Московії. Застрягли сотні, а то, можливо, і тисячі пасажирів, які хотіли кудись летіти. До речі, атака на аеропорти, навкруги аеропортів, тому що там стоїть і П П В О, і там різні військові частини російські, московські. Ну, туди йде атака. Ми не атакуємо, на жаль, на мій жаль, цивільні об'єкти, але атакуємо військові об'єкти. І от спричинили цей хаос. Я задоволений, тому що московити, вони взагалі не повинні літати. Московити не повинні їздити. Московити повинні ходити пішки в лаптях. Оце для мене було б найбільше щастя в моєму житті. На жаль, на жаль. Але щось ми робимо. І це дуже добре. Далі дуже добре. Брянська область, губернатор повідомлює паблік російський «Два майора». Гидотніший паблік, але, але. Очередная террористическая атака совершена против мирных жителей села Каменс-, Каменский хутор Клим, Климовского района. В результате целенаправленного удара украинских эф пи дронов, к сожалению, погиб мирный житель села, еще один мужчина ранен, пострадавший доставлен в больницу, где ему оказана вся необходимая медицинская помощь. Пункт номер один. А чи це наші безпілотники? Вони ж сказали, що нас ніде вже немає в Росії. Виперли, витолкали нас, сказали, вигнали і все, в Росії нас немає. Так підождіть. Ми там є, чи нас там немає? Еф пі, я чого кажу, еф пі ві дрон. Це не далекобійний дрон. Це пункт номер один. Брехня. Коли у них брехня? Зараз чи раніше, чи завжди? Я думаю, завжди. Пункт номер два. Я не вірю ні в які повідомлення е, ударів наших безпілотників, чи наших Збройних сил, чи наших ес бе у, чи ГУР по цивільним людям. Тому що є тільки сухі повідомлення. Ні разу я не бачив фото з загиблими. Ні разу я не бачив е, відео з загиблими. Ні, один раз було по Белгороду. Ну, ну, було. Щось вони там показали. І то я не вірю всьому цьому, що вони пишуть. От не вірю. Але мені приємно читати це. Це читають і росіяни, і хай думають, і хай знають, як воно відбувається. Ще цікавенька новинка.
Під Скадовськом на окупованій Херсонщині вибухнуло авто з чотирма офіцерами-кадирівцями, повідомив наш ГУР. Після першого вибуху машину було, машини було чутно повторний гуркіт, здетонував боєкомплект, який вони перевозили <laughs> загарбники. Внаслідок вибуху не вижив жоден з кадировців, стверджують розвідники. Хлопці наші працюють. Все нормально, все класно. Бомба. Переходимо далі. Переходимо до міжнародних новин, які вже не, у мене не те, що, знаєте, там обурення якесь було, образа, чи якась там напруга, чи ще щось визивали. Зараз визивають звичайний сміх. Я вже для себе чітко зрозумів, що Сполучених Штатів немає, не буде і, і не буде. І від Сполучених Штатів нам чекати, ну, є якийсь відсоточок, є, але це я не сподіваюсь. Також і Європа, вона буксує, буксує, буксує Європа. Чому вона буксує? Та не знаю, чому вона буксує. От буксує, ми про це поговоримо. Так от, є такий Ліндсі Грем, ви ж <laughs> сенатор, республіканець. Пам'ятаєте, як він облизував, облабзував, цілував, обнімав Зеленського, Єрмака, всіх. А потім, коли трапилась в овальному кабінеті ось та розмова, він кричав: Зеленський, подай відставку, Зеленський, ти або йди, або вибачся перед, перед Трампом. Слухайте, вони, так, вони такі ж ліцемері, як і наша частина опозиції. А може вся опозиція. Але тут же вони вже у владі. І вони знову ліцемірять, вони знову брешуть, вони нас ненавидять, і той же Ліндсі Грем. Так от він заявив, Путін вед... він вже пере... Пере... переобувся п'ятдесят п'ятий раз, і він кричить, Путін веде гру. Але драконівські санкції від США вдарять по Росії, якщо від нього не буде реальних кроків до миру. Слухайте, це після вчорашнього, де Рубіо сказав, ми нічого робити не будемо, де, де Трамп сказав, ми нічого робити не будемо, хай, хай Росія вбиває українців, а нам та нам то що? А нам все равно, Трамп сказав, а нам все равно. Убиває Росія, ну і вбиває. Путін вбиває, ну і хай вбиває. А нам то що? А нам нічого. А ми вон там е, фермерів захищаємо в ЮАР. Ось і все. Оце те, що Трамп сказав. Це бред такий, я не хочу. Так от, що ще сказав сенатор Ліндсі Грем? І він сказав, вони разом там з сенаторами Річардом Блюменталем якимсь вийшли, заявили, що мають понад вісімдесят один голос за, зі ста на підтримку законопроекту про п'ятсотвідсоткові тарифи для україн, що купують російські енергоресурси, уран та інші товари. За їхніми словами, він ізолює Росію і перетворить її на остров з точки зору торгівлі. Слухайте, Я не знаю, навіщо я це взяв. Мабуть, останній раз. Якщо не буде якихось там форс-мажорів або ще щось, що якісь будуть зміни в політиці США. Але така херня. Він цими санкціями вже півтора місяця розмахує. Не буде санкцій. Я не вірю в їх. Ну от, ну от хоч потім скажете, а ось бачиш, скажете, я стерплю, я навіть вибачусь перед цим. Я, я все стерплю, якщо вони хоч якісь будуть. Це тільки, знаєте, колихання лайна в унітазі, вибачте. Оце такі зараз Сполучені Штати. Оце така управлінческа система в Сполучених Штатів. І це відношення до нас, до України. Ладно, до України. Це відношення до е, загибелі наших дітей, батьків, рідних. Це відношення до смертей. Немає там ніякої позиції, немає там ніяких критеріїв, немає там ніяких цінностей. Взагалі там нічого немає. Все. Я закрив цю тему Сполучених Штатів, друзі. Перейдемо до теми <laughs> Європи. Я прочитав, і мені ну, просто настільки згодний з цією людиною, да, колишнім головою Міністерства закордонних справ Литви Габріелюсом Ландсбергісом, сином Ландсбергіса, пам'ятаєте? Той Ландсбергіс, коли що стояв у істоків незалежності Литви. Це його син. І ось він написав такий пост для партнерів європейців. Я вам його зачитую, тому що ну, це настільки все від душі і настільки це от, е, у нього болить, і у мене болить, і у нас у всіх болить. Тому ми і працюємо. Ось що він написав. написав. А ви пробували справді підтримувати Україну? Це звернення до європейців. Ландсбергіс назвав основні підсумки коаліції охочих, яка зібралася одинадцять тижнів тому в Парижі, пам'ятаєте? За словами політика, Макронові довелося нагадати колегам, що суверенні держави не потребують дозволу Путіна, щоб розміщувати війська в Україні. Проте він наголосив, що Польща все одно виступила проти розміщення військ. Польща взагалі не те, що своїх не хоче давати війська, вона не хоче, щоб хтось давав. Оце ось наші сусіди. Оце ось Дуда наш президент. Розумієте, ми ж багато чого не знаємо. Європейці бояться. Потрібно, щоб Путін дозволив, щоб вони ввели сюди війська. Слухайте, це маразм. Так от він і каже. Прийшлось нагадувати. Але Польща проти. Польща проти, проти. Далі. Мерц заявив, що Таурус на столі, а потім прибрав його зі столу. Також екс-очільник ем зе ес згадав заяву Мерца, що заморожені активи буде використано, якщо це законно. І він пише, але ж ми вже давно знаємо, що це законно.
То чому він просто не може сказати, що активи буде використано без якщо? Не буде використано. Бояться вони забрати російські гроші. От просто забояться. Вони приморозили їх і все. А може, потихеньку і віддають. Ніхто не знає. Ми чули, що чимало про тисячу кораблів так званого тіньового флоту Росії. І от після місяців переговорів в Європі вдалося узгодити санкції проти менш ніж двохсот з них. Якщо додати сто уже санкціонованих, то ми стрімко наближаємося до трьохсот із тисячі. Це означає, що ще сімсот кораблів і далі курсують з Санкт-Петербурга і куди завгодно, везучи російську нафту і повертаючись з юанями, рупіями чи якою там ще валютою користуються покупці, додав він. А це означає, що російська скарбниця досі наповнюється грошима. Отож наступного разу, коли ми кажемо Путіну «готуйся бути паралізованим», цілком можливо, що його паралізує від сміху. Путін чудово розуміє, як працюють правила Є С. І, друзі, він аж ніяк не тремтить. Ми навіть не можемо досягти серйозного поступу у питанні вступу України до Європейського Союзу. Фактично ми йдемо назад. Євросоюз відновить довоєнні мита на Україну з шостого червня. Так, ми будемо платити три мільярди. І це, це вимагає Польща. Ну, щоб всі розуміли, де ми знаходимося, з ким ми знаходимося, як ми знаходимося. І, знаєте, не, не зачаровувалися. Не треба ні, ні в кого взагалі зачаровуватися, тільки в себе. Це рішення коштує українцям понад три мільярда щорік. І водночас високопосадовці їдуть до України, щоб оголосити про пакет допомоги на один мільярд. Слухайте, ну це смішно. Я дякую пану Ландсбергісу, ну, що він написав ось таке. У цьому нема навіть мінімальної логіки. Підсумовуючи, попри всі слова і заяви, які ми чули після виступу Джей Ді Венса в Мюнхені, маємо ситуацію без, без військ, майже без зброї, без заморожених активів, без протиповітряної оборони, без паралізуючих санкцій, без вступу до Є С з новими митами і без Таурас. Оце, оце все, що у нас є. Ми є, наші руки, наша робота, наша голова і наші серця. То що насправді відбувається? Я боюся, що від, відповідь нічого, а може ще гірше, пише Ландсбергіс. Литовський політик припускає, що, можливо, насправді ніхто не готовий робити нічого, окрім розмов про готовність. Ніхто не готовий не те, що допомагати якось безкоштовно Україні, ніхто не готовий навіть за гроші це робити. Ось заява Туска. Україна втратить торговий безвіз з Є С п'ятого червня. Прем'єр Туск радий, довольний, скаче. Ось був тут в, в, в коаліції охочих. Яка це коаліція? І він сказав, у Мінекономіки оцінили втрати через скасування торговельного безвізу майже в три мільярди євро на рік.
Ми готові допомагати Україні, а, але не за рахунок польських фермерів. Слухайте, ну це така херня. І от думайте самі, що нам потрібно робити. І на кого ми потрібно покладатися. Потрібно, нам потрібно покладатися на себе, на Збройні Сили України, на президента, на Верховного, на головнокомандуючого, на наших людей, на нашу допомогу і на нашу боротьбу. Все. Все інше або буде, або не буде. І я це долдоню кожен день. І я думаю, що може до когось буде доходити. Може хтось зрозуміє. Тому я дякую за підтримку каналу, якщо ви підпишетесь, натиснете дзвоничок, натиснете вподобаєчку, будете розповсюджувати, напишете е, свої коментарі. І я дякую всім за те, що ви допомагаєте озброювати, допомагаєте нашій армії і через наш канал, і реквізити для цієї допомоги є під кожним відео в нашому каналі. Я вам за це дякую. Переходимо, друзі, далі до наших баранів. От барани. Ну, сьогодні буде знову один головний баран. Я чого про Порошенка, друзі? Тому що мені там уже пишуть, та ти не можеш, та він тобі настяв, та він те, та ні. Просто стільки він наробив лайна, стільки за своє життя, що людям потрібно нагадувати. І ви дивіться, кожен день я, я витаскую нову подію Порошенка, нову подію, нову, нову зраду, брехню, злочини, неповагу. І вони не закінчуються. Це така людина, яка впитала в себе весь негатив, весь негатив тридцять років незалежності України. Вона була остання, ця людина. І вона, я ж кажу, зацементувала все. І ось тому і, і, і він, він вихованець найгіршого радянського, що залишалось, найгіршого незалежності, найгіршого того, що було в незалежності, найгіршого всього чиновничого апарату, найгіршого всього злочинного. Розумієте, це людина, яка, ну, не повинна бути вона зараз у нас отак от десь, хоч на, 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 на якомусь маленькому, на маленькій посаді, а він депутат народний, а ще й найкращий волонтер, а ще й гетьман, а ще й п'ятий президент. Я просто, ця людина повинна, ну, як мінімум, щезнути з горизонту України, як максимум сидіти в тюрмі. Так от, розслідування видання «Тризуб». Порошенко, ми вже це знаємо, але тут з цифрами все. Порошенко найбагатший нардеп у Раді. Його дохід за минулий рік склав понад чотири цілих шість десятих мільярда гривень. Це офіційно. Те, що є неофіційна частина, повірте мені, я не те, що впевнений, я знаю, що вона є у будь-якого нашого бізнесмена.
До того ж, фракція Порошенка стала найбагатшою у парламенті. двадцять сім депутатів в цій фракції Є С мають чотири і сім мільярда доходу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Порошенко чотири і шість, один мільярд на інших, але фракція сама багата. Для порівняння, всі вони ж вічно кричать: слуги, слуги, ми звикли, слуги, і дехто з людей, з народу, слуги. Так от, для порівняння, пише Тризуб, у двохсот тридцяти двох депутатів «Слуги народу» загалом дохід шістсот вісімдесят сім мільйонів. В цій фракції на двадцять сім чотири і сім мільярди, на двісті тридцять два дві людини шістсот вісімдесят сім мільйонів. По топу найзаможених нардепів Верховна Рада, Верховну Раду також потрапили, крім Порошенка. Степан Івахів за майбутнє п'ятсот вісімдесят чотири, Борис Приходько, Довіра сто сорок п'ять мільйонів, це мільйони. Вадим Столар, Відновлення України вісімдесят три мільйона. Андрій Герус, Слуга народу сімдесят мільйонів. Олесь Довгий, позафракційний, сімдесят мільйонів. Юрій Бойко, Платформа за життя та мир сорок п'ять мільйонів. Віталій Борт, Платформа за життя та мир сорок три мільйони, мільйони е, гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Із вісьми, з восьми найбагатших е, депутатів Верховній Раді, це так, для інформації, один зі «Слуги народу. Всі інші з інших фракцій. Ось ще є табличка е, по фракціям. Багатство по фракціям. Е, Європейська солідарність. Е, Петро Порошенко чотири мільярди шістсот двадцять два мільйона. Гончаренко Олексій дев'ять і шість мільйонів. Княжицький Микола вісім і дев'ять мільйонів. Далі, хто у нас іде фракція «За майбутнє»? Івахів е, Степан п'ятсот вісімдесят чотири мільйона. Чайківський Іван п'ятсот десять. Палиця Ігор сорок чотири мільйони. Друзі, і далі от, Слуга народу. Герус сімдесят мільйонів. Сова Олександр тридцять чотири мільйони. Тарасов Сергій двадцять два мільйони. Позафракційний Довгий сімдесят, Кондратюк тридцять чотири, Яценко двадцять два. Кондратюк Олена – це заступник голови Верховної Ради. Далі у нас Довіра, Приходько Борис сто сорок п'ять, Кулініч дванадцять, Олег, Поляк Владислав десять. Далі Платформа за життя, бувшого О П З Ж, Бойко Юрій сорок п'ять мільйонів, Борт Віталій сорок три мільйони, Суркіс Григорій Михайлович двадцять чотири мільйони. Динамо Київ, привіт! Привіт! А там заборгованість у Динамо Київ. Ой, як ви терпите Суркісів, я не знаю.
Далі, відновлення України, Столар вісімдесят три мільйони, Гнатенко Валерій шість і п'ять мільйонів, Іванісов Роман п'ять і дев'ять мільйонів. Далі у нас Батьківщина, Мейдич е, Олег дванадцять і чотири, Бондарєв Константин десять і п'ять, Пузійчук десять і чотири мільйона. Ну і останній голос е, Рущі, Рущишин е, Ярослав тринадцять і три, Сірко Юлія вісім і один, Піпа Наталя сім і шість. Ось такі у нас фракції. Да? Ось так от у нас вони багатіють. Ось ще вам одна табличка, ви можете її вивчити, проаналізувати. Це най-, про найбагатішу фракцію в парламенті. Але ж тут далі інше. Далі знову згадуємо Росію. Ось як це все пов'язано. Як це все пов'язано? Наші депутати окремі, наші фракції окремі, наша опозиція. І як це пов'язано з Росією, наш головний баран. Ес бе у повідомила про нову підо-, нову підозру російському пропагандисту Кисельову. Співробітники ес бе у задокументували нові злочини російського пропагандиста Кисельова та заочно повідомили йому про додаткову підозру. Зазначається, що прибічник диктатора Путіна просуває ідеї збройної агресії Росії, закликає до захоплення українських територій та виправдовує воєнні злочини, скоєні військами Російської Федерації. Варто зауважити, що це не перші злочини Кисельова. Відомо, що фігурант є час-, ча-, частиною медіапула Путіна, друзі. Завдяки чому продовжує обіймати посаду ведучого одного з ключових інструментів кремлівської пропаганди – програми «Вести неділі» на телеканалі «Росія один». Зокрема, Кисельов систематично поширює дезінформацію щодо внутрішньої ситуації в Україні та її зовнішньої політики. На підставі доказів йому заочно повідомлено про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України: пропаганда війни, заклики до повалення влади, посягання на територіальну цілісність України та глорифікація агресії Російської Федерації. Ну, ми знаємо, хто такий Кисельов, ми знаємо, що і Америка в пеплі буде лежати, що, що це за людина. Ми знаємо, що раніше вже наші правоохоронці оголосили підозру як Ользі Скабєєву, так і Дмитрію Кисельову. Це вже друга підозра у посяганні на територіальну цілісність України. Це ми також знаємо, це у нього вже друга підозра. Але ми багато хто не знає, що це ж вони ж товаришували з Порошенком. Ось дивіться фотографії. Ось це Кисельов, повар. А це Петро Олексійович. Кисельов працював в Україні. На телеканалі Пінчука Кучми ай сі ті ві. Це ж ми також хтось не пам'ятає, хтось Постарше пам'ятає, молоді люди не пам'ятають. Показуйте це людям. Роз... Пояснюйте. Дивіться, ось повар і ще один кондитер. Повар і кондитер. Повар і кондитер. От. А ось кондитер прийшов до повара покушать те, що він зготував. Бачите, як Петя прийшов зі своєю тарелочкою, дає тарелочку, Кисельов йому насипає, вони довольні, вони улибаються. Русский Кисельов з гетьманом України Порошенко. Ну, мені кажуть, не називай його гетьманом. Ну, це ж е, сарказм. Це ж не те, що я так вважаю. Подивіться, а ось і Мариночка прийшла, також кушать хоче. Бачите, Мариночка, і Кисельовчик насипає і Мариночки. Ось, дивіться, який, який вузький круг. Який вузький круг. Подивіться, хто там присутній. Бузина. Бузина! Пам'ятаєте Бузину, який повністю критикував і знищував українську державність і державу? Порошенки, Кисельов. Я інших навіть і не згадую, і не, і не познаю. Ну, факт, факт, факт залишається фактом. Ось вони. Всі разом. Невеличкий круг. Друзі, товариші, брати, все у них нормально. Як це вам? Скажіть мені, як це вам? А тепер е, оту фотографію, де Володимир Олександрович Зеленський ще до, здається, ще до чотирнадцятого року або в чотирнадцятому році сфотографований з якимсь морпехом чи з кимсь у береті, видають, як він з сепаром. Ні, це ж знову лапша. То не сепар, то звичайний український військовий. На той момент не було ще сепару, нікого не було. Нікого не було, розумієте? Я не знаю долю того, тієї людини, але це точно не ополченець, не отпускник. І частина людей тикає це фото. А отаких, отаких фото, отаких діянь цієї людини можна набрати та просто роки розмовляти про це. Це безпринципна, ліцемірна, ну, негідна людина, а вона була у нас президентом. Ну, якось чомусь так, друзі, виходить, я не знаю. Думайте, от думайте, всі думайте. Хоча хтось і не може думати. І давайте допомагати нашій армії. Дивіться, що написав Жорін. Це, здається, він же ж начальник штабу третьої штурмової бригади. Да? І він написав, о, це крик душі. Коли буде якийсь системний рух по захисту доріг у прифронтових районах антидроновими сітками? Ну він тут, от давайте я не буду, все як є в тексті, я не буду ховати, приховувати. І він пише, підари зараз зашивають цілі траси. Натомість у наших прифронтових містах спокійно літають дрони ворога, і їм нічого не заважає вбивати як військових, так і цивільне авто.
Щодня це загиблі і поранені, навіть не на лінії бойового зіткнення, це в тилу. Цих жертв можна уникнути, якщо ухвалити відповідні рішення, в першу чергу у вигляді обов'язкової статті видатків місцевих бюджетів. Тобто закласти в місцеві бюджети купівлю сіток, звичайних риболовних огородних сіток. Але він пише, деяким краще по ходу закупити скляні зупинки. Ну, це ж от ви знаєте. Зупинки, бруківочка, покрасити заборчики. Великоновосілківська громада купила вишку електричну автомобільну, громади немає, ще щось. А ніхто не купує сітки, не захищає життя наших громадян. Це те, що я завжди казав про реби. Кожна громада може купувати реби і знищувати шахеди, може купувати передвіжні зенітні комплекси з кулеметами і на пікапах, і створювати охорону своєї громади або співпрацювати з військовою частиною, але це не робиться. Ось так ми і живемо. Тому я закликаю ще раз працювати, працювати, працювати. Я хочу подякувати тим, хто висилав сітки і висилає зараз, і я це публікую і показую. Дякую. Сітки, е, потреба не зникла, друзі. Дякую вам. Щиро дякую спонсорам. І особливо я дякую всім тим, хто донатить як на канал, величезна особиста подяка, так і на допомогу. Головне, нашим воїнам. Я дякую за ваші донати. Грах Ользі, Мосіної Галині, тридцять на сімдесят. Дякую вам, пані Галина, особиста подяка від мене. Міщенка Тамарі, Турчинському Денису. Денис, пане Денисе, я кріпко-кріпко тину, стисну вам руку. Дякую за вашу допомогу армії, дякую за вашу допомогу каналу. Дякую вам, пане Денису. Петровій Діані, Ковальовій Оксані, Пономарчук Олександру, Лазебник Валерію. Дякую, пане Валерій, практично кожен день іде перерахунок якогось доната. Дякую вам, пане Валерій. Калюшина Лілії, Возної Людмилі, Пінак Ользі, Мазепа Валентині на канал пані Валентина перерахувала. Дякую, пані Валентина. Велика-велика подяка. Канівець Ларисі, Аксоновій Надії і Морозовій Ірині. п'ятдесят на п'ятдесят пані Ірина перерахувала свій донат. Дякую вам, пані Ірина, особиста подяка. Друзі, до завтра. Тримаємось, працюємо, донатимо, допомагаємо, віримо. Все буде добре. Україна переможе.